Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в усіх куточках світу. Показую вам час, день. Хочу подивитися, я все ж таки, вчора ми дивилися, я вам викладала розклад. Хто не дивився, подивіться, там йде про допомогу фінансову Україні для соцвиплат, для бюджетників, для пенсіонерів, тобто це все буде для військових. Давайте я подивлюся зараз, мені дуже, ну, просто я переживаю за то, чи буде у нас постачання зброї безперервно, чи не буде воно сокращено, чи не буде воно призупинено, постачання зброї, снарядів і таке інше. Бо зараз дуже-дуже така тяжка ситуація у нас серед партнерів. Давайте ми подивимося цю історію. І, до речі, я хочу подивитися зараз на гномах, чи буде призупинено постачання зброї. Нам падає фортуна. Це вдача. Це вдача, і я дуже сподіваюся, що все буде добре. Постачання зброї Штатами, Америкою буде продовжуватися. Ну, скоріше, от така інерція така йде, знаєте, ще поки. Я дивлюсь жовтень місяць повністю до кінця жовтня. Будуть ще союзники. І далі, в принципі, серед американців, як вони то бачать. Ось нам випала сімка чаш. Це дуже тяжола карта. Бачите, правда, аргументи. Вони зараз просто кажуть нашій владі: альо, альо, схаменіться, хвате красти. Докладаю на цю карту спеціально, щоб вам то показати. Конфлікт. По жезлам іде конфлікт. Ви бачите? Так, це конфлікт словесний, естественно, люди між собою дуже-дуже конфліктують тут, висказують свої точки зору. Дуже іде конфліктна ситуація. Це кризисна карта. Це кризисна карта. Це іде рост цього, наростає цей конфлікт.
Воно, палка за ним гониться. І ось ця королева, гляньте, одні жезли випали. Це бажання привести все до ладу. І вони дають то натхнення, вони дають ті ідеї, вони надають правила вирішення цих питань. То то, що я от казала, що Америка буде контролювати це все. Ну, я дивилась тільки гроші, але ось воно виходить. Давайте ми розширимо фортуну. Чому тут фортуна, як вона виглядає? Ну, тому що є люди, які підтримують українців, підтримують конкретно, вони відносяться до українців, до людей, які захищають Україну, дуже хорошо, дуже хорошо, дуже добре, підтримують людей. Людей підтримують. І заради цих людей вони це роблять. Підтримують зброєю, підтримують серйозною зброєю, інтелектуальною зброєю, підтримують народ України. Кидаю на союзників, на союз. Дивіться. Якісь союзники так будуть приходити. Але якісь союзники будуть і уходити. Ось, пожалуйста. Значить, по шістки мечовій буде йти, знаєте, як отака ситуація йде, залякування. Залякування. Того, що ви останетеся без зброї. Ось так, конкретно. Бачите, сонце. Тобто, залякування це не значить, що нас оставлять без зброї. Це залякування, але зі зброєю ми будемо. Але дехто все ж таки піде, відійде від постачання зброї. Або якоїсь зброї не буде, бо ця карта у нас лежить на моє запитання до карт. Часткове якесь припинення зброї. І ось випадає ця двієчка, да, по монетам, і тут іде отшельник. Тобто частково піде хтось. Це сонечко вже зменшиться. Ось така картина у нас. Європейців, Європейський Союз, Захід. Це були американці.
Так, донечко не дуже. Західні партнери в шоці. Вони в шоці. В них іде просто злам мозгів. Як можна красти, робити афери? От у них йде, я спитала за західних партнерів, чи будуть вони нам надавати зброю. Так, вони будуть надавати зброю, ось. Але вони розуміють, що йде розкрадання грошей. І це їх дуже, дуже просто збиває з ніг. Вони дуже незадоволені, дуже незадоволені. Дно колоди – це подія, нещасний случай, падіння. Там буде йти. Ось гляньте, далі йде справедливість, карта. Тобто вони в шоці від того, що робить наша влада. В шоці. Але те, що вони будуть надавати, так, вони будуть надавати, але через оцей свій стан. Вони розуміють, що вони надають, а там крадуть. Розумієте? Ось вони будуть залякувати тим, то, що я вже й казала, поводити себе так, як американці. По шістки мечові вони будуть збільшувати оцей конфлікт, роздувати його будуть. Да, ось опять конфліктна карта падає. Теж Захід теж буде з нами оце воювати в плані словесному, дипломати, оце все буде, сообщество, політики будуть оці склоки йти. Захід дуже незадоволений. Вони будуть, ось, пожалуйста, контроль грошей. Все. Будуть надавати. Фортуна. Впала фортуна, вони будуть надавати, але, дивіться, на десятку, там, де йдуть крадіжки, падає фортуна, і вона падає, ось от серед таких карт лежить. Тут крадіжки, а тут чесність. І ця фортуна лежить. Тобто будуть надавати, якщо все буде чесно. Тому що оці крадіжки вже надоїли всім. Всім надоїли. Так, вони будуть надавати українцям, вони дуже їх підтримують. От західні партнери, вони підтримують іменно людей, родини.
Родини людей, народ. Оце королева, це народ, це вагітна жінка, це народ, українці. І вони дуже-дуже по п'ятірки вони розуміють, що люди хочуть жити свободно, українці хочуть жити свободно, вони захищають свою свободу. П'ятірка – це кризисна карта, це практично поразка. Вони розуміють, що якщо вони не підтримають, то гаплик тому народу прийде. Ну, дуже такі карти, які показують чітко всю ситуацію. Ситуація дуже важка зараз, люди. І довели до цієї ситуації наша влада і наші політики. Я вам показала, розказала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте на консультацію, кому то потрібно. Не забувайте підтримувати каналчик якоюсь копійчинкою. Буду вам дуже вдячна. Почуємось, па-па.